Після падіння фотозони впала у кому. двадцять четвертого серпня на День Незалежності України дівчинка намагалася залізти на цей декоративний стілець у парку Шевченка. Він впав на дитину. У неї травми черепа.
Без Евы я не вижу смысла своей жизни. Мне не хочется даже приходить домой, по- потому что ее там нет.
Батько дев'ятирічної дівчинки Сергій розповів, Єва разом з подругами гуляла поблизу літнього театру, де облаштували фотозону. Разом з дитиною була бабуся, яка на декілька хвилин відволіклась.
Ну, это ж ребенок, она не может си- сидеть на месте. Как ребенок, то есть э, по- хотелось побаловаться, по- побегать и по- схватилась за этот стул. Если бы эта инсталляция была э, как-то зафиксирована либо прикручена к полу, такой бы трагедии не случилось вообще.
Фотозона розташована поблизу двох дитмайданчиків. Щодня там десятки дітей, каже місцева жителька Марина.
Після цього це ще плюс одна фобія в копілку, скажімо так. Просто потрібно стежити за своїми дітьми в незалежності, скільки їм років.
Робити подалі від дитячих майданчиків, щоб маленькі діти туди не могли залізти.
До лікарні дівчинку доправили без свідомості з черепно-мозковою травмою. Діагностували переломи потиличної та скроневої кісток, каже заввідділення інтенсивної терапії Сергій. Додає, стан дівчинки стабільно важкий. Вона в комі. Прогнози лікарі не дають.
Є внутрішньомозговий крововилив і крововилив в шлуночкову систему мозку. Наразі, прямо зараз дитина знаходиться в операційній, і з нею працюють нейрохірурги. Стан поки що залишається важким, поки що зберігається загроза життю.
Батько Єви планує звернутися до поліції, аби притягнути керівництво парку до відповідальності за неналежне оформлення фотозони.
Люди должны нести за это ответственность, по- потому что эта инсталляция до сих пор там, и в любую минуту э, этот стул может убить э, еще кого-то.
На запит Суспільного у міськраді Дніпра зазначили, за фактом нещасного випадку триває службове розслідування.
Інсталяція є фотозоною. Вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячого майданчика. Слугує виключно для фотозйомки поряд із нею.
Притягнути керівництво парку до відповідальності можна, каже адвокатка Ганна Шкнар. Пояснює, поблизу інсталяції немає жодного попередження, що цей об'єкт – фотозона.
Якщо ем, Споруда містить дані таблички попереджування, то відповідальність несуть батьки. У разі, якщо табличок не було, споруда була не зафіксована, то в даному випадку є порушення саме статті двадцять сьомої Конституції України.
За інформацією речниці Дніпровського районного відділення поліції Аліни Стадник, розпочато кримінальні провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що призвело до тяжких тілесних ушкоджень та службової недбалості. Наразі тривають слідчі дії, встановлюють всі обставини події. Олесі Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.